Доброго дня, шановні глядачі! Вітаю вас на майданчику Міні-Агро Вінниця. З вами, як завжди, Юрій. Нарешті отримали LOVOL 354 з кабіною. Їх багато питали клієнтів, довго не було в Україні. Це 354 плюс, а не звичайний. Те, що мені саме більше в ньому подобається, що майже рівна підлога. Невеличкий тунель, який на 10 см виступає. Дуже багато простору для оператора. Якщо бачите, дуже звужена консоль. Тому оператор себе почуває дуже просторно. Сяду навіть з цієї сторони, де рычаг КПП. З урахуванням того, що в мене зріст 1,91 м, мені комфортно, багато місця для ніг, для педалів. По висоті взагалі супер. Не знаю, це один з моїх улюбленців серед ловолів. Коштує такий красень на сьогоднішній день 12 600. Для 35-ки 4-циліндрової з кабіною. Я вважаю, ціна непогана. Такий красень. І чого мені він ще сильно подобається, зверніть увагу. Зараз покажу в кабіні, вже зайшов назад. Виконання кабіни, наскільки все герметично. Ідеально, тобто не потрібно нічого доробляти, нічого там задувати чимось, ще щось для того, щоб вам не летіла пилюка. Все зроблено просто ідеально. Тобто для оприскування, для всіх робіт трактор підходить просто бомба. Заднє навісне хороше. Можна сказати, таке, як в сороковки стоїть. Додатковий бачок на гідравліку, що також немаловажно, якщо ми будемо чіпляти якесь прицепне. Двигун такий, як був, від компанії Laidong 4-циліндровий. Скажімо, плюсовська модель, якщо хто не знає, там покращена гідравліка, тобто він більше на гідравліку піднімає, чим звичайний LOVOL 35.
Кабіна має пічку. Вентилятора, кондиціонера немає, але вентилятор собі, в принципі, при бажанні можна доставити. Тут що зручно, що в кабіні, якщо бачите, відкриваються бокові форточки, відкривається на провітрювання заднє скло і можна на провітрювання ставити двері. Бачите? Тобто можна ставити на провітрювання двері і, в принципі, вентилятор, напевно, сильно і не потрібний буде. Хороше сидіння з регулюванням під вагу, щоб кожному було зручно. Також на останок заглянемо під капот йому. Капот, як завжди, Ловола на амортизаторах. Все дуже акуратно, добре зроблено. Дивіться також насчет кабіни, чого мені подобається. Бачите, навіть від секції двигуна все дуже гарно зашите. Молодці, зробили доступ до рульового. Тобто не потрібно буде знімати кабіну і все остальне, якщо, не дай Бог, що з рульовим. Ну, дуже все грамотно продумано. Є, нагадую, у нас весь модельний ряд ловолів. Це ловоли 504. Далі стоїть он червоненький, це LOVOL 454. Тракторів дуже багато, бачите, це пусті місця, це все, що люди позабирали, а хлопці не встигають збирати. Тому ще дуже багато є в пачках. Якщо нема трактора на майданчику і ви його хочете придбати, то 3-4 години і хлопці трактор вам зберуть з пачки. Але ми намагаємося, щоб всі моделі були в наявності, стояли на майданчику з асортиментного ряду. Заїжджайте до нас, знаходимося ми Тиврівське шосе 2А біля авторинку. Завжди будемо раді вас бачити, підсказати вам по вибору трактора, їхні переваги, їхні ізюминки, особливості. Чекаємо на вас. До нових зустрічей!